Вітаю всіх! Я знаю, що я робила військовий стан, знімуть, не знімуть після дев'ятого травня. Я сказала, що буду це робити в динаміці тепер. Ось і настало. Військовий стан знімуть після дев'ятого травня. Військовий стан знімуть після дев'ятого травня. Військовий стан знімуть після дев'ятого травня. Трійка кубків. Так. Звісно, розклади будуть різні. Угу, так, ми переходимо на новий етап, розчарування вже в цьому етапі. Швидко будуть рішення приймати. Так, де прийняття рішення в сторону того, щоб зняти його. Але будуть коливатись довго, довго, довго. Так, ця колода. Військовий стан знімуть після дев'ятого травня. Військовий стан знімуть після дев'ятого травня. Сімка жезлів. Ні. Ця, ця колода відповідає ні. Тому що вони не хочуть виборів, скоріш за все. Можливо, як знаєте, подовження іншого варіанту. Ось та двійка кубків. Ну, ось вони хочуть, як би це зробити, але не роблять. Їм краще б він був. Ну, щось подібне до нього. Їм, їм, їм він потрібен для результату. Щоб був результат. Ширма. Тепер. Після дев'ятого травня військовий стан замінять на щось інше. Після дев'ятого травня військовий стан замінять на щось інше. Замінять його на щось інше. О, оце більше до правди. Оце більше до правди. Так, замінять пропозиції. Будуть якісь нові цікаві пропозиції, варіанти. Ох. Будуть. Новий варіант юридично. Так, що це буде? Я не знаю, що це буде. По Верховній Жриці важко сказати. Ой, тут ще дурень. Ну, зовсім щось новеньке. Чи звичайний стан, який там, як його там можна обізвати? Фантазії різні. Я не хочу лізти, як його назвуть. Мені не цікаво, назвіть хоч папуга. Але очікуємо щось нове на цю тему. Воно наче все по колу може бути, з однієї сторони. З іншої сторони, можуть замінити чимось, щоб якось вже викручувати по-іншому ситуацію. В будь-якому разі є ще квітень місяць, цілий місяць. Подивимось, як воно буде просуватись.